Сто років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч, пекельний край, і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані, сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків і шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна, ти випросталась для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому й рости, і рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці Тарасові провісні птиці. Слова шугають над Дніпром.